Ми чуємо фідбеки від наших українських громадян, які живуть зараз, на жаль, за кордоном, що та медицина, про яку говорили, європейська, бездоганна, фантастична, далеко не бездоганна і далеко не фантастична.
Та там взагалі не записатися до лікаря.
От. А, але і навіть якщо записатися, в мене є пацієнтів дуже багато з Італії, з Португалії, з Франції, з Іспанії, і ці пацієнти просто моляться на наших лікарів, на нас, тому що розуміють, що відношення, якість надання медичної допомоги, занурення в проблему, пошук причини болю. Ну, як працює, наприклад, в Італії, тобі дають таку упаковку е, трамадолу. Болить спина, от по одній таблетці в день. А що це таке? Пийте. Трамадол.
Знеболювальне.
Так.
Ага.
І людина приймає трамадол, в якійсь мірі він, да, справді він їй допомагає, болю немає, і ніби хороший лікар, молодець.
Але ж це не лікування.
Звісно річ, тому що причиною там того болю є, наприклад, якийсь стеноз в хребті. Ось. А коли трамадолу вже немає, або доза недостатня, тоді підсовують більшу дозу. І коли вже та більша доза не допомагає, приходить момент, коли починають шукати причину, а вже пацієнт у нас що? Наркозалежний. Він же думає, де дістати цей трамадол. І ці пацієнти до нас приходять, і я бачу по їхнім очам, що їх вже не болить, в них, вони вже прооперовані, все добре, але вони вже хочуть цей трамадол, роблять скандали.
То їх підсаджують на наркотики?
Звичайно.